Застосунок TippyTalk розвивають, аби полегшити життя особам з когнітивними порушеннями. За його допомогою користувач, якому складно говорити, може пояснити рідним свої потреби, бажання чи дії. Наприклад, що він хоче їсти.
Данило, ти сьогодні снідав?
Та нота, нота.
А чим? А чим ти снідав?
Как
У застосунок завантажили бібліотеку зображень понад сімдесят тисяч карток. Користувач, натискаючи на них, формулює цілі речення і може надсилати ці повідомлення рідним.
Хочу їсти борщ.
Можна.
Хочу їсти борщ.
Так само можна вибрати співрозмовника. Наприклад, це в мене Михайло Драгоманов, він пише Іванові Франку.
Іван. Я відчуваю сум.
А якщо ми намагаємось комусь пояснити і нас не розуміють, ми починаємо дратуватися. Уявіть собі, як починає дратуватися людина, яка має купу бажань, купу відчуттів всередині себе і не може пояснити, що вона хоче, або що вона не хоче, або як вона себе почуває.
Про те, як виховувати дитину з аутизмом, знає львівська співачка Соломія Чубай. Вона мама особливого хлопчика Олекси.
Це зменшує в дитини істерики. Вона може швидко та знайти, що їй потрібно, тому що дитина невербальна, вона не може пояснити. Це надзвичайно просто полегшує соціалізацію, по-перше, цієї дитини і полегшує, звісно, батькам багато чого.
Зараз команда працює над тим, щоб впровадити TippyTalk в освітній процес у школи чи дитсадки.